Народився в Жмеринці в польсько-єврейській родині. Мати була перекладачкою з французької, а батько залізничним інженером. Через працю батька родина багато переїздила: Київ, Луганськ, Казань, Варшава, де він і здобув юридичну освіту. Спеціалізувався на авторському праві, однак справжню славу здобув завдяки своїм літературним творам. Незважаючи на те, що його твори для дітей стали класикою, він не хотів асоціюватися з дитячою літературою і навіть не дуже любив дітей. За легендою, писати для молодшої аудиторії почав жартома, намагаючись сподобатися одній виховательці дитячого садка. Так, він був справжнім бабієм. В певний момент він змінив прізвище, щоб його не плутали з кузеном, відомим польським поетом. Та писав він переважно під різними псевдонімами. Брав участь у польсько-радянській війні, під час якої якраз і розкрився його письменницький талант. Він також писав сатиричні вірші для дорослих, але саме його казки та вірші для дітей принесли йому найбільшу популярність. Цікаво, хто це? Це Ян Бжехва, один із найвідоміших польських поетів і авторів дитячої літератури. Ян Бжехва, чиє справжнє ім'я Ян Віктор Лесман, народився 15 серпня 1898 року. Його творчість включає безліч віршів і казок, які стали невід'ємною частиною польської культури. Серед його найвідоміших творів «Пан Клекс», «Качка-дивачка» та «Блоха хитрунка». Його твори продовжують надихати і радувати читачів усіх вікових категорій, тож познайомтеся з ним і ви.